А зараз ми поговоримо з вами безпосередньо про типи рекламних кампаній, що ми можемо робити, для чого і взагалі яка реклама в контексті у нас буває. Перше, це найпопулярніший тип рекламних кампаній, це пошукова реклама. Тобто, якщо я хочу умовно взяти, давайте візьмемо мій улюблений приклад, купити квартиру Київ. Якщо ми хочемо показуватись ось на першій позиції, на другій, або показуватися внизу першої сторінки. І взагалі, якщо ми хочемо показуватись ось тут, ми використовуємо пошукову рекламу. Тобто це найпопулярніший плейсмент гарячої аудиторії, яка шукає нашу рекламу тут і зараз. Це перший тип рекламних кампаній. Наступний рекламні кампанії – це Performance Max. Performance Max – це у нас зараз найпопулярніший тип реклами сучасної. У 2025 році це найбільш трендова реклама. Якщо своїми словами пояснювати вам, що таке Performance Max, це просто взяли всі типи рекламних кампаній і засунули в одну кучу. Тобто Performance Max – це у нас пошук, змішаний з шопінгом, змішаний з відеорекламою, з додатками, з дисплей, і у нас Demand Generation. Ми це все взяли в одну кампанію і вийшов Performance Max. Тобто ви запускаєте лише одну рекламну кампанію, і вона показує вашу рекламу скрізь. Ви не можете контролювати, де ця реклама буде показуватися більше, де менше, але вона буде таким чином отримувати покази і на Google картах, і в пошуку, і в шопінгу, і відео, і так далі. Тут величезний плюс цієї кампанії, що цій кампанії сам Google виділяє дуже багато уваги в плані розвитку, в плані алгоритмів, тому що це компанія, яка працює виключно на розумних стратегіях, вона достатньо автоматизована, а оскільки світ іде, в принципі, в тренд, що у нас є штучний інтелект, у нас все планується бути автоматизовано, то цю кампанію розвивають. Тому там подобається вона чи не подобається, на ринку є різне відношення до неї, ми повинні вміти з нею працювати. Я особисто використовую цей тип рекламних кампаній багато де, але є проекти, де вона дійсно не підходить. Тому що на цю кампанію важко впливати. Якщо алгоритми зайшли на ту аудиторію, у вас мало даних в аккаунті, то ця автоматична кампанія не буде ефективно працювати, вам потрібен більш ручний підхід. Тут потрібно тестувати від випадку до випадку, тому що двох однакових проєктів немає, під кожен проєкт потрібен різний підхід, і це варто розуміти. Наступний тип рекламних кампаній – це також нова реклама, коли ми можемо налаштовувати рекламу лише безпосередньо на YouTube і Gmail, і Discover, тобто це партнерська мережа YouTube.
Там ми можемо працювати з отакою рекламою, скажімо так, унікальною, тому що умовно Gmail, там, якщо брати Україну, то це не дуже ефективна реклама, але якщо ми говоримо про Захід, то там люблять емейли, там люблять, в принципі, Gmail, і коли ми на ньому показуємо рекламу, то люди звертають на неї увагу. YouTube – це про іміджову історію середньостатистично, але YouTube також можна продавати, просто тут уже мають значення не тільки підходи, а умовно сама структура. Відео має бути класної якості, лист має бути класно пропрацьований. Якщо це є, то й цей тип рекламної кампанії також працює навіть в продажах. Наступне це дисплей, тобто медійна реклама. Якщо ми хочемо там запускати банери по всій партнерській мережі Google, а це мільйони сайтів просто, ми можемо використовувати банерну рекламу і розвивати бренд, і продавати. Там є різноманітні підходи, про які ми поговоримо уже під час налаштування реклами, але з самими банерами працювати в межах інструменту Google Ads ми також можемо. Наступний тип рекламних кампаній – це шопінг. Шопінг – найпопулярніший тип реклами у нас в самому e-commerce проектах. Тобто, якщо у нас є інтернет-магазин, є покупки, ми беремо і працюємо з шопінг-рекламою. Я люблю шопінг, тому що це про гроші. Ми беремо конкретну карточку товару, продаємо, людина шукає конкретну модель і отримує те, що вона шукає. Для цього потрібні певні процеси оптимізації, про які ми поговоримо пізніше. Але моя думка щодо шопінгу – це ефективно, це класно. На жаль, шопінг раніше був розумний і стандартний, зараз лишився тільки стандартний, бо розумний конвертувався в Performance Max, але сам шопінг працює. Виглядає це наступним чином. Якщо ми візьмемо, наприклад, там купити телевізор, давайте. Телевізор 32 дюйми, умовно, я хочу. Оця вся реклама, яка у нас показується отут, це Google Shopping, тобто структура у нас картинка товару, заголовок, ціна і саме посилання на сайт, який це продає. Тобто реклама завжди показується ось тут вверху, я маю на увазі першу сторінку, внизу у нас в даному випадку пошук показався, але це реклама клікабельна, скажімо так. Якщо ми будемо тут скролити далі, то вже з'являється аукціон нових компаній, які безпосередньо змагаються за увагу цього користувача. Ви маєте розуміти, що тут величезне значення має картинка і релевантність. Тобто, якщо я шукаю 30-дюймовий телевізор, 32-дюймовий телевізор, а в мене тут показаний не 32-дюймовий, ймовірніше за все, я не потраплю в цей аукціон. Але в даному випадку у нас всі, скажімо так, релевантні ці, і тут чи перейде людина на ваш телевізор чи ні, бо бачите, всі картинки, вони фактично різні, навіть заголовки відрізняються, відрізняються ціни, тобто це вже залежить від того, як ми пропрацюємо цю рекламу.
Але як інструмент це працює достатньо ефективно, просто потім поговоримо, як з цим правильно працювати. Наступне це у нас відеореклама. Тобто, якщо я хочу розвивати іміджову історію, якщо я хочу продавати за допомогою відео, якщо в мене якась акція і є класний креативний ролик, ми використовуємо відеорекламу. Це також новий тренд 2025 року, тому що зараз відеоконтент продовжує, продовжує набирати. Зараз з'являється тренд коротких відео, той же TikTok, Shorts в різноманітних його варіаціях. Це працює, з відеоконтентом ми будемо вчитись працювати, і ви повинні це вміти, тому що це достатньо актуальна історія і, скажімо так, популярна. І останній тип рекламних кампаній – це просування додатків. Тобто, якщо ми хочемо з вами пропрацьовувати безпосередньо додаток, там у нас є тут різноманітні підтипи, ми можемо працювати з установленням додатків, ми можемо піднімати рівень заохочуваності всередині додатку, ми можемо працювати з реєстраціями, але це тільки для андроїдів, якщо є ціль піднімати ці реєстрації. Тобто це достатньо ефективна реклама, яка приносить результат також, але це специфічний тип рекламних кампаній, про який я поговорю потім. Просто ви повинні знати, що як тип рекламних кампаній ми можемо працювати безпосередньо з мобільним додатком.